Поділюсь з вами одними думками. Дивіться, по поводу електромобілей. Справа навіть не за гроші піде, а за безпеку, за здоров'я. Колись працював на залізниці, і я знаю, що ці машиністи, да, які керували електровозами, знаходились в кабіні багатотонного потягу з напругою, коли, ну, є там токоприйомник, знімає напругу десь тридцять, тридцять кіловат. Ну, розумієте, да, що таке кіло? Це тисяча. тридцять кіловат. І такі люди потім е, ну, виходили із строя, м'яко говоря, це потенція, це якісь онкозахворювання, це якісь, можливо, психічні розлади. Тобто, виявляється, що да, що такі поля, такі поля і робота в таких умовах, вона все ж таки, ну, дає про себе знати. І ось, дивіться, порівняємо з електромобілями. Як ви думаєте, людина, яка сидить на акумуляторі, да, їй комфортно, вона цього не відчуває, да, є е, значить, потужність авто, є екологічність, ось, е, тиша повна майже в салоні, і людина переходить на електромобілі. Як ви думаєте, ми зіткнемося з такими речами, як оці ж самі захворювання? Тобто ще зараз це не набуло масових ось таких, е, да, що всі перейшли різко на електро. Ще проблеми, питання з заправками, з швидкими заправками. От. Ще люди придивляються, ще люди їздять на своїх дізельних, бензинових, ще не поспішають міняти, бо це не телефон, що ти взяв його поміняв. Тут одного телефона люди ходять по три-чотири роки. А це авто. Але коли людина приймає рішення, тобто я, я так дивлюсь, приблизно років п'ять-сім і буде п'ятдесят відсотків вже електромобілей. Так ось питання, звісно, до екології круто, до шуму, до шуму на вулицях круто, до комфорту круто, багато плюсів. Але чи не збільшиться, чи не збільшиться е, захворюваність людей, коли збільшиться парк оцих авто і, і що ці автомобілі будуть просто скрізь? Як ви гадаєте? Шкідливо це для здоров'я чи не шкідливо? Чи це сидіти на акумуляторах е, постійно, да? А ми постійно, ми багато часу проводимо в авто. І дзвонимо, і сидимо, плануємо, і навіть десь їмо, заїжджаємо в Макдаки, в Макбуки. От. І возимо там свою сім'ю, своїх дітей. Ось таке в мене ще на думку прийшло. Що ви скажете по цьому поводу?
Ну, звісно, да, є класні машини, і якщо не звертати на це увагу, якщо ви зайшли в машину, посиділи, приїхали, це не буде сказуватись на вас вже сьогодні або завтра. Але з роками, з роками, як ви це оце відслідкуєте? Я думаю, що такі корпорації по електромобілям величезні, там, наприклад, як Tesla, да, величезні е, компанії, майже як монстри. Е, ну, зараз майже багато автомобілів, Volkswagen, Toyota, B M W е, переходять, Audi переходять і вже перейшли, е, вже доходять до половини е, своїх потужностей на е, виготовлення електромобілів. Тобто на це досить велика, великий акцент. От як бути? Що скажете, друзі? А? Мені особисто все ж таки здається, що перших десять років, ну, я би їздив на, на бензині. На дизелі, може, ні, ну, дизель таке, знаєте, це трошки інший звук і не та потужність. А от бензин, да. І я би не поспішав зараз придбати собі, там, наприклад, електро, поміняти на електромобіль. По-перше, поспостерігав би, помоніторив би, да? Не саму машину, а стан людей, стан здоров'я, там якісь відгуки пошукав би. Тобто я думаю, що це все-таки безслідно не проходить. По-друге, поки що мало оцих швидких заправок. І нам треба кудись вальошити, валити, їхати. І у нас заряда там двадцять п'ять-тридцять відсотків. І ми вже себе відчуваємо на стрьомі. Оце дійсно дискомфорт. Знаєте, да, коли ви їдете в машині і у вас загоряється жовта лампочка. Яке відчуття? Блін, і таке вже настрій падає, вже не хочеться шуткувати про щось, вже музика не та. От, є таке відчуття. Понімаєте? І з електромобілем така сама штука. І десь бачив в телеграмі, е, десь бачив в телеграмі, стоїть десь п'ять машин на заправці і чекають свою чергу. А швидка заправка, вона коштує набагато дешевше, е, верніше, вибачаюсь, набагато дорожче, ніж ставити машину на заправку, наприклад, на ніч ще на е, цю, там, де є зонний лічильник, тому що електроенергія вночі дешевша і заправляти е, дешевше. От. Тому такі от спостереження, спостереження. Так що купуйте поки що бензиновий. Але якщо у вас бензинова або дизельна, не поспішайте брати оці електрички. Понаблюдайте. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво. Ось. Будемо на зв'язку. Пока.